Добрий день. Ми з вами знаходимось на полях ТОВ Агропрайм Холдинг. Це група компанії із Зміївський район Одеська область. І разом зі мною мій співрозмовник це головний агроном цього господарства Костянтин Білоруков. Доброго дня всім Дене господарство на полях сестіви використовує вже не перший рік. Костянтин, скажіть, будь ласка, які фактори вас спонукають до використання сестіви на озимому ячмені? По-перше, це економічний фактор, бо з осени ми відходимо від першої фунгіцидної обробки ячменя. Так і з ранньої весни ми відходимо від другої фунгіцидної обробки, бо систіва тримає аж до прапрацевого листа. Таким чином, в принципі, ми розвантажимо техніку, яка повинна працювати на інших культурах, а саме цей ріпак, цей пшениця, цей соняшник, і горохи. І що ще хочу додати, це покращився імунітет рослини. Бачимо цьогорічні заморозки, які були стресові ситуації, зниження вологи, в ґрунті, які заморозки в принципі витягнули. І рослина пережила все це. П'ять листів ми наблюдаємо чисто зелені, без протистоші, да. без стресів, без покручень тобто коло суки, все як би добре. Тобто покращення імунітету є. Зрозуміло. Косантина, скажіть, будь ласка, як довго ви цим продуктом користуєтесь? Ну, по цій технології з застосуванням сестів ми працюємо вже четвертий. Косантина, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ефективністю даного продукту і може можете відмітити якісь сильні сторони? Ну якби не були задоволені, не користувалися цією технологією, де да, застосуванням сестіввання насіння це по-перше, по-друге, ну задоволені, бо ми від проростання насіння. До прапорцевого листа тримаємо всі хвороби роз зокрема це не плямистості, січа стабура, плямистість, нилі і так далі. Тобто, у нас чисти листи, Ми бачимо, що п'ять листів у нас чисті. Скажіть, будь ласка, яку площу вашої структури займає озимий ячмінь? Цього року ми заклали 4,5 тисячі гектарів саме по вашому господарству. Так, Костянтине, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, -як, як досвідчений користувачся стівою? Чи могли би ви його порадити своїм друзям, колегам, іншим фермерам, господарствам, холдингам? Ну, особливо друзям, колегам і всім іншим, всім Рекомендую цю технологію з використання си при протруюванні зимового ячменя. бачимо, ми на око, що Ця технологія діє, ячменя не немає стресу, немає хвороб. Тобто ідеальне рішення для використання. Костянтин, дякую вам за цю бесіду. Вже за місяць буде збирання. Я вам бажаю гарних врожаїв. Дякую. Завдячуючи вам за цю технологію. Дякуємо. We дякую. create chemistry.